Вітаю, Олексій, ще раз. Сьогодні з російського полону була визволена вже третя група українських військовослужбовців в рамках великого обміну. У неї увійшли, зокрема, воїни із важкими пораненнями та хворобами. На батьківщину повернулися піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники, бійці повітряних сил та територіальної оборони. Серед них були й оборонці Маріуполя, які вже понад три роки пробули в російському полоні. Ми побували сьогодні на місці, де захисників чекали їхні рідні. Там перед зустріччю вдалося поспілкуватися із сім'ями, які чекають на хоч якусь вісточку про своїх близьких, адже вони вважаються наразі зниклими безвісти. Для них такі обміни – ще одна надія, аби хоч якусь інформацію отримати про рідних.
Чекаю на сина. Півроку невідомості, не знаю, де він, зниклий безвісті, підтвердження полону немає. Маю надію, що сьогодні я почую його голос. Я перша відклала все, всі свої справи і вирішила приїхати. Маю надію, що його знайду.
Були, що за два, за три роки знаходили, що були безвісті зниклі, но приходили з полону, яке не було жодного підтвердження, не було. Ми надіємося також, що нашого теж повернуть.
Захисників, яких вирвали з російського полону, привозили і на швидких, і на автобусах. Зустрічали їх, звісно, з словами подяки за оборону України. Подекуди ті, хто довго чекав на своїх рідних, не могли стримати своїх емоцій. Вдалося нам поспілкуватися із родиною одного з вже колишніх полонених. Прийшли його зустрічати цілою родиною. І чекають тепер нарешті, коли зможуть повноцінно з ним побути, бо ну, чекали цілий рік на нього вже.
Звільнили. Ми дуже раді, ви що? Ми дізналися це в машині, ми дуже раді. Дякую всім, всім, хто придав зусилля великі, щоб наших хлопців повертати. Невістка, чоловік, племінниця і його доця Ангелінка. Вона також тата чекала. Ми сподівалися, що тато повернеться, і повернувся.
Люд, Яна якийсь рюкзак брала?
А от у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими закликають сім'ї, у яких захисники зникли, все-таки подавати інформацію на базу відомства, бо це допомагає у роботі з пошуку.
У більшості, кого сьогодні вдалося повернути, у рідних були особисті кабінети, зареєстровані в інформаційній системі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І це дуже важливо. Я хотів би попросити всіх інших рідних наших захисників, хто в полоні, хто ще не зареєструвався в особистому кабінету, кабінеті, будь ласка, зробіть це. Це справді допомагає і вам, і вашим рідним, і роботі координаційного штабу.
Також там зазначають, невдовзі мають пройти і наступні етапи обмінів, і триває робота над репатріацією тіл загиблих наших військових. А на цьому у мене все. Олексію, тобі слово.
Колего, дуже тобі дякую. Це наш кореспондент Анатолій Журавльов. Весь день він працював сьогодні на місці, де відбувся обмін полоненими. Ну а попереду в нас іще